Так, господа фермери, хто бажає таку тачку, в чому її прикол? Вона майже нова. Чому? Тому що чотири тисячі дев'ятсот на спідометрі, нова зимня резина, жодна деталь не фарбована, оригінальний пасажир, офіційно в Києві куплена. Людина, ну, не їздила зовсім. двадцять перший рік з салону виїхав. Дивіться. Заднє сидіння відкинули, полка така нарядна. Блін, ну тачка тупо нова, в салоні пахне новою. Поїхав помили, дивіться, сидіння. Рульчик, шкіра. Клімат-контроль, друзі. Магнітолка. Антибукси, противотуманки, мультируль. Всі підйомники. Ну, тачка, колір дуже гарний. Дивіться, оба. Закривається. Братва. чотирнадцять тисяч п'ятсот, Київ, Дарницький. Нова машина, чотири тисячі дев'ятсот кілометрів, офіційна тачка.